Лаврінець. Астахов. В один дотик ще Лаврінець доправляє Астахову Зайцев. Тро... <clears throat> Троїцький. Тією ж бровкою партнер повернув Віталію. Кеп Нексуса. Б'є низом. Володіннями свого голкіпера ніяк не вдавалося забрати у легіонерів. І вже фол зафіксував. Легіон виконує штрафний. Будніков під удар. Заблоковано, але Шульга знов з м'ячем. Захарченко, падіння. Микита Шульги в чужому штрафному. Отже, Будніков забиває шестиметровий Богдан Будніков. І таким чином він відзначається. Добивання. Голкіпер виручає. Удар від Астахова. Заблоковано. Троїцький. Магда. М'яч у грі, Магда. Передача. Ляшко, Магда. Голкіпер ногу виставив. Удар з близької відстані. Валентин Шевченко, друзі, його падіння буде виконано. Валентин Шевченко, зараз він. Зараз він забиває. Забиває Валентин Шевченко. два нуль на користь Легіона. Кеп подвоює перевагу. Магда. Удар зліво. Є під завершення першого. Магда прокинув. Зблизився з кіпером, того не переграв. Все, заблокувати два блоки, але Магда, Магда б'є. Виносить із лінії Артура Астахова.
Зараз жовта. Протримував Лаврінця, граючий тренер Нексуса. Будніков із лівої. Лише у вісімку, даруйте, не в вісімку, а в шостого номера Нексуса. Прийшов пас наліво, і Магда знову він повертає. Максиму Турчину. На виході голкіпер Легіона Тивоненко. Зараз перехоплення від Мельника. Мельник і забиває Нексус свій перший м'яч у цій зустрічі. Всередині другого тайму колектив Віталія Троїцького. Магда зрівнює Нексус. Нексус. два два. Роман Магда з лівої. У дальній нижній кут. Власне, зараз і про хвилину Легіона своїм падінням мовчать арбітри, і гра продовжується. Перед, давайте після цієї атаки Шульга не переграє. Картка показана другому номеру Нексуса Владиславу Ляшку. Він збирався розігрувати аут, попросив п'ять. Рефері. Принциповість особистої дуелі гравців. Вона десь переноситься і зараз на поверхні Данило. Його штрафний. Карачевський. М'яко Карачевський. Магда. Пройшов Магда, Магда. Центр Карачевський. Ще Карачевський. Карачевський. П'ятою Данило Карачевський в голкіпера м'яч влучив. дванадцятого Тодор. А Артур. Артур Астахов.